В сьогоднішньому відео я покажу вам, як абсолютно безпечно перевіряти випадкові посилання. Для цього ми будемо використовувати спеціальні сервіси. Перший і найпопулярніший – virus total крапка com. Тут все дуже просто. Спочатку нам потрібно вибрати U R L і далі вставляємо своє посилання. І натискаємо кнопку Search – пошук. Сайт аналізує це посилання через десятки антивірусів. Якщо побачите зелений clean, можна видихнути. Якщо є попередження, краще навіть не пробувати відкривати таке посилання. Другий сервіс – це Google Transparency Report. Тут ви теж вставляєте адресу, і Google одразу покаже, чи вважає цей сайт небезпечним. Якщо все добре, з'являється повідомлення, що загроз немає. Третій сервіс – Check Short U R L. Він потрібен для укорочених посилань. Вставляєте сюди посилання, і сервіс розкриє його, покаже, на який сайт він насправді веде. Так ви можете вирішити, відкривати його чи ні. А в телеграм-каналі я залишу інформацію, як перевіряти такі посилання візуально, не використовуючи сторонні сервіси. Посилання на сервіси для перевірки я залишив в закріпленому коментарі, тож користуйтеся і не забудьте поставити лайк.